Поставив передню плиту, надів шестерні, закріпив їх, виставив по міткам, так же само закріпив масляного насоса. Тут по міткам, ось тут видно одна мітка, тепер ось отут ось друга мітка. І ось третя мітка. Чуть-чуть вони здвинуті через те, що трошечки прокрутив колінвала, трошечки. Як виставляв? Поставив першу циліндра поршень, верхня мертва точка. І тоді збирав по міткам. Тут усе закріпив насосика. Теж його перевірив. Все в нормальному стані, робочий. Як не дивно, насос нормальний, бо думав, що вже треба буде міняти його. Повезло. Хоч щось то радує. Так, ось тут все закріплено під низом. Розбирав всі трубочки, вимивав все. Все чорне масло, тому що там було таке все чорне, що як сажа аж прямо. Як так можна їздити, запустити, я не знаю. Використовую такий ось герметик. Рекомендую, дуже сильно хороший герметик. Він дорого, правда, стоїть. Але він того стоїть. Бо які я герметики не брав, вони не дуже сильно добрі. А цей саме краще чіпляється, саме краще виконує свої функції. Так, поставив апаратуру. Тут усе є зад. Накрив зверху тряпочкою, тому що виходить, що зверху сипеться. Я то, звісно, цю лебедку це все обчищав, щоб нічого не було, а все одно є. Так, якщо подивитися, да, тут видно мусор. Якщо не закрити, то все було би там. Ну а там що? Красота.
Так, наскільки все добре чи правильно, кортить його швидше скласти і завести, побачити, як все буде. Якщо буде вібрація, значить колінвал. Хоча тут думки різні є. Кажуть, що це може бути детонація через те, що неправильний вприск виставлений. Другі кажуть, через те, що бурти гільзи були лопнувші, туди всередину попадав антифріз, то теж детонувало. Не знаю, по-різному кажуть. Ну, треба буде завести, скласти все, завести, тоді вже я побачу, тоді можна буде остаточно зробити якісь висновки. Про що піде мова? Мова піде про прокладочки. Прокладочки під головку, тому що це важливо. Хотів би, щоб ніхто не наступив на ті самі граблі, що я наступив. Заказав я прокладочки, значить в мене є така стара, такий ремкомплект новий, така медна, ну і ще така в мене є. Ця прокладка з цією, вони майже одинакові, але трошки є різниця. Ця, що в комплекті разом з ними йде, ця краща. Не набагато, але краще. Це вже в мене теж стара, так як і ця стара медна. Я її ставив раніше головку, як робив, вже вона вижата. Тут по ній повинно бути видно, що це вона вижата. Ну, ось яка між ними різниця. І з другої сторони це ось нова, це лежить вже ту, що раніше ставив. Різниця, звісно, є, бо якщо так ближче придивитися, зараз візьму трошки зближу.
Так, погано цим телефоном знімати. Ось. Ну, вже бачите, яка різниця, да? Це ось, виходить, з комплектом йшла. Вона краща по якості. Краща. І цій старій прокладці ось тут. Це колечко заходить на це, і тут, ну, тут воно не дуже сильно хорошо лягає. А тут в цій ось, якщо подивитися, тут гарненько зроблено, більш так точніше, краще. <clears throat> Значить, які граблі, на які граблі, щоб ніхто не наступив. Показую. Значить, захотів спочатку я, ну, коротше, почнемо спочатку. Це стара медна. Стара медна, це ту, що я зняв. Ось так. Це ту, що я зняв. Звісно ж, було би правильно поставити цю медну нову. Але щось подумав, подумав, думаю, закажу цей комплект і буду ставити цей комплект. Але потім з'ясувалося, що перед цим комплектом я був ставив ось оцю прокладочку, ця, що вже вижата, бо я ще перед цим, як капіталити мотора, то я міняв головку. Ось ця головка, ось ця стара. То я ставив більш кращу головку. Вона ось з капіталом ця головка. І я її ставив. Ця прокладка, коли я її ставив, цю прокладку, я потім побачив, що вона, коли її затягується, то вона роз'їжджається. Цей діаметр ось, цей ось діаметр. Він виходить, роз'їжджається вона як блін якийсь. І роз'їжджається вона десь так солідно на міліметра 3. Це вже я вичислив по цьому, бо тут видно по цих бортах циліндрах, де воно лягало. Ну, я покрутився, покрутився, подумав, щоб не роз'їжджалось. Це ж ця паранітова, думаю, закажу цю мідну. Вже цей комплект, який я заказав, думаю, хай буде в стороні. Все-таки закажу мідну, там стояла мідна, буде краще. Прийшла вона, я подивився на неї, обрадувався, все добре, перевірив, мідь, хорошо. І тут така проблема, такий подвох. Ще не знаю, як ще сказати інакше. Якщо подивитися на неї, гарненька все прокладочка, як не може бути, дуже сильно гарно.
Гарно, гарно, хорош, хорош, звісно, можна ставити. Але якщо придивитися поближче, ось оці горбочки. Це мене зацікавило, що ж там таке робиться. Коли я її розпаковував, вона була в клійонці так запакована. То ось отут кругом було насипане якийсь як то пісок, як то якась мучка, ні то ли якісь крупинки, не міг поняти, що ж це таке. Спочатку я подумав, що це неякісно запакували з мусором. А потім все-таки взяв лупу, ось оця лупа в мене є. Ось під нею я тако гарненько все роздивився. Дуже сильно гарненько все я роздивився під неї. І з'ясувалося. Значить, вернемося до цієї прокладки. Дивіться, тут походить. Все. Одна пластина медна зверху, знизу пластина медна. Тепер береться звідси медь, закладається туди. Це виходить вже 4 слої. І всередині ось п'ята. Зараз. Ось. Видно, да? Всередині п'ята. Як же краще показати? Ось так. Вони що зробили, ці паразити? Паразити, інакше не називаю їх, наживаються тільки на нас. Вони сюди всередину. Ну, бачите, тут вони взяли, загнули туди, зробили ось один слой, звідти другий, і тут третій, а ще два нема. Вони всередину сюди заклали залізну пластинку, бляшку, скажімо так, бляшку. І ця бляшка поржавіла, підірвала ця ржавчина. Вона так поржавіло, підірвало. Того такі горби тут. Якщо тако подивитися, ось ж видно. Горбики йдуть. Такі гарні горбики. Тут ось горбики. Ця ржавчина прямо зсередини роздулася і обсипається. Це все є той мусор. А тепер уявіть собі це все взяти і поставити на блок, на мотор, який робиш, робиш, а тут така фігня. Що може бути? Нічого хорошого. Зараз покажу трошки ближче, якщо можна буде.
Заглянемо йому. Ну, ось тут. Зараз я впру її трошки тако поставлю, щоб вона постояла. Покажу де. Так. Ну, ось тут. Ой. Ось о. Тут. Тут, ось тут. Вся проблема тут. В цих проблемах. Це все звідти, те залізо звідти окислилось, заржавіло, набухло і висипається все звідти. Все звідти прямо гарно сипеться. Чого ж ви робите і не зробите так, як треба? Ще ж осталося буквально трошки, щоб зробити, щоб була нормальна мідна прокладка. Ні, треба зекономити. Будемо відправляти назад цю прокладочку. Вона не підходить. Буду ставити назад цю. Оце, що вона вижимає, що вона роз'їжджається, це мені не подобається. Так що, якщо будете заказувати мідну, уважно дивіться. З цієї сторони тут, де загнуто на циліндри. Ось тут медь позагинута. Загнута. Воно хорошо, нічого, тут нічого такого страшного не бачиш. Дивишся, і душа радується. А от коли тако перекинути на цю сторону, хай скидають вам фотки на Viber. Тут зразу видно. Я не знав, поки ж сам не побачив. Видно, як біля цих циліндрів підірвало все таке горбате йде. Це взяти цю, поставити прокладку на мотор. Це просто над нами іздіваються. Ось такі граблі, на які я наступив. Може, кому буде корисна інформація, то щоб знали на це, звертайте увагу на це. Це дуже сильно важливо. Далі, це вже поддон. Поддон вимитий. Буду вже його пробувати прокладки на нього ставити, все, на герметик зажимати.
Ще який тут в мене вийшла проблема. Ось отут. Ось тут виходить. Чуть-чуть не вистачає дирочки, як би сказати, трошечки і треба еліпсом розпиляти. Ця задня частина, вона не рівняється з блоком. Вона на 1/4 мм провалюється за блок туди трошки. Мусив це підпилювати, на це теж треба звертати увагу. Далі заляв сюди по уровню води, зімітував уровень масла, скажімо так. Було такого ось тут по цих пір. Бо ще трошечки вже було піднялося б доверху. Так же само і тут. Ось десь такого ось тут було тако. Ось тут. Це було рівно 7 літрів. А ще якщо зайде в фільтр, якщо розбіжиться ще трошки по моторові. В общем, скажу так, 7 літрів це точно треба масла сюди заливати. 7 літрів масла. Так що я думав, може не 7. По книжці пише в інструкції, що 7,4 літра. Але всі мені кажуть, що це дуже сильно багато, треба менше. Скільки менше, ніхто не знає. Ну, так я виставив поддона по уровню і залив водички, подивився все. Виходить, що треба 7 літрів це точно масла заливати. Заодно разом поставив щупа тут і подивився, де щупові повинно показувати уровень масла. Поставив собі мітку і по тій мітці буду орієнтуватися. Це ще такий момент. Вернуся ще до цих прокладок набора. Набор цей, якщо його взяти, цей набор, з нього що тільки підходить? Підходить це тільки ця ось прокладка під головку. Кольцо на вихлопну, на вихлопний колектор цих два. Ну, ще можна на поддон там підійти, а деяке, що не підходить. От, наприклад, якщо взяти ось оцю прокладку, це вона, прокладочка ця йде сюди. Ось звідси вона. І це сюди ставиться. Отак вона ставиться, перевертається. Ось так. Так вона навіть близько не співпадає. Я не знаю, звідки це вони зробили, для чого це вони зробили. Для мене це загадка. Халтура, коротше. Далі, підсасуючий колектор. Ось. Всасуючий колектор. Подивіться таку на цю прокладочку. От вона така надійна, мені здається. Я його радувався, що я вже поставлю. Не треба буде вибивати з параніта. Це ось сюди.
Ніфіга вона не підійшла. На сантиметр вона ширша, на дирки навіть близько не співпадає. Ну, ти ж її не будеш вирізати, вона ж тут всередині там якийсь ще метал, вроді би як то є. Теж вона паранітова, така якби хороша. Ну вона не йде. Це такий комплект. Це такий у нас комплект. Три мідних шайбочки під форсунки. Ось вони підходять. Більш там я нічого такого не бачу. Якби параніт, то було би добре. Параніт все-таки не пропустить масло. Картон теж не пропустить, але все-таки потрошки буде проходити, проходити, просочуватись. Трошки просяде, треба опять підтягувати. Параніт є параніт. Хоча зараз і параніт теж не дуже сильно хороший. Все якесь таке перевелося, не все так, як треба. Так що я для себе висновки такі зробив. Стояла стара мідна. До речі, тут на ній писало десь. Десь писало, десь писало. Зараз пошукаю, подивлюсь. Так цікаво, як тут писало. Ну, все і є. Що це англійська. Made in England. Ось, будь ласка, можна подивитися. Да ну, показуй краще. Так, ще раз попробуємо. Не можна настроїти. Ось. Я так розумію, що це та якість, яка треба. А це Made in Подвал. Ось такий значок. Тут написано непонятно що. Ну, як то прочитати, то можна, але хто виробник, звідки що? Халтура. Подвал китайський. Можливо, ще й в нас штампують, всяке може бути. То я для себе зробив такий висновок. Стара стояла, це добре. Хотів нову поставити мідну. Добре, але не вдалося. Ця, яка перед цим стояла, роз'їжджається як блінчик. Купив в комплекті. Це трошки краща якість. То буду ставити цю. Як буде, не знаю. Всі мені кажуть, але ж ставлять і їдуть. Звісно ж їдуть. І Запорожець їде, і Мерседес їде. А що не їде Запорожець? Їде. От десь так. Оце така фігня. Так що я не знаю, з цих прокладок більшість тут нічого не підходить. Трошки підходить, а те остальне не підходить. Що ще розказати?
Хотілося б його швидше скласти. Не знаю, може за днів 2-3, бо в день десь тако по годинки 3-4 тільки маю час, щоб його робити. Завести так було би тоді вже так цікавіше. Купив ось цього болта нового. Отут був болт. Болт якийсь був самопальний. Закручувався всього-навсього лише на тільки дві нитки. Купив нового. То новий болт підійшов так дуже сильно гарно. Це що добре, то в них заказав, то це чітко. Чітко підійшло все так, як треба. Я задоволений, тому що можна буде зажати на всю різьбу. Різьба тут дюймова, не метрична, а дюймова. Так що такі ще тут теж проблемки. Ну, поки що все.